Поля де? Мам, не знаю, як всі, але я тут. Я бачу, що ти тут. Так, потрібно якісь морозиво, наприклад, полуничне хочу. Мама, візьми мені виноград, хорошо.
Купиш.
Так, зараз тобі відкрию. На, так, почекай. На тобі виноград, а мені моро... моє морозиво. Ам. До речі, напишіть від одного до ста, скільки, наскільки вам подобається це відео. До речі, у мене є мій телеграм-канал, він буде в описанні. Блін, а морозиво реально вкусне. Ми ще саме вчора автомат до нас приїхав. Як макаряк, опять знову посуда не помита. Придеться мить. Ні, у мене вибір, блін, є. Нема, звісно, ну ладно. Так, я посуду тут помила, але чай все одно хочу. Візьму свою чашку. Блін. Та, до речі, якщо ви хочете обзор на дом, то пишіть в коментарях. І візьму, напевно, чайник поставлю. Так, і, напевно, Crumbl Cookies. Візьму Crumbl Cookie. Все. Треба спитати в сім'ї, чи ніхто не буде чай, тому що завжди, коли я роблю, завжди або Марк приходить, хоче, або Мішель, щось такого, типу. І обов'язково, коли я п'ю чай або дивлюсь телефон, типу, з чаєм, то обов'язково повинна під цього починатися тривога і підвищена, або плачуть двойняшки. Походу, така буде так само. Так, ладно. Я взяла тарілку і візьму Crumbl Cookies. Візьму цей Crumbl Cookie. Це моє перше відео, так що напишіть в коментарях серйозно від одного до ста, наскільки воно вам подобається. Так, наливаю чайник, чай, піду все і позву всіх. Ну, і спитаю, чи хто, хто, хто буде. Мама, що ти робиш? Я буду їсти Crumbl Cookie з чаєм. Ти хочеш? Ні, іди спитай в папи, чи він хоче. Хорошо. Бо я вже не можу, чесно. М, як смачно. Ні, папа сказав, не хочу. Хорошо, йди грайся. Чи вам подобається це відео чи ні, пишіть в коментарях. Я буду дуже рада, якщо сподобається. А всім пока-пока!